Схопили військового Зе Ес У, який зрадив присязі та пішов воювати проти України за Росію. Він мав товаришів, родину, але після, як тільки видалася змога, зрадив своїх і погодився воювати за росіян. Схоже, він шукав грошей та слави, але вийшло, що його послали на передову, де він потрапив у полон до колишніх побратимів. Те, що вони зробили, коли побачили його, вразило усіх. Про деталі поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Під час штурму на Донецькому напрямку Зе Ес У взяли в полон колишнього українського військового, який перейшов на бік Ер Еф та добровільно присягнув на вірність рашистам після захоплення його частини у Сімферополі. Про це повідомили в Державному бюро розслідувань. При цьому його батьки й досі проживають у Полтавській області. Однак це не завадило йому стати свідомо на бік ворога. Він пішов воювати проти України у складі російських штурмовиків сто двадцять третьої О Ем Бе Ер Еф, розповідають у Де Бе Ер. Про самого військового відомо, що під час тимчасової окупації Криму він відмовився виконувати обов'язки несення військової служби у Збройних силах України. Перейшовши на бік ворога, він вчинив державну зраду та дезертирство, зазначили у спеціалізованій прокуратурі та військовій та оборонній сфері Південного регіону. Надалі він уклав контракт із російськими збройними силами та проходив військову службу на різних посадах, у тому числі на посаді заступника командира батальйону управління із озброєння сто двадцять сьомої окремої бригади розвідки російського Чорноморського флоту. А наразі вирішують питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Зраднику загрожує довічне позбавлення волі. Також вкотре отримав вирок ще один агент окупаційної армії. І він теж колишній військовий Зе Ес У. Ес Бе У повідомили, що завдяки зібраній доказовій базі завербований Еф Ес Бе двадцятидев'ятирічний чоловік сів на шістнадцять років за ґрати. Це колишній контрактник однієї з військових частин України, який ще у перший день повномасштабної війни утік із місця служби та переховувався на прифронтовій території Донецької області. Згодом на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник Еф Ес Бе і запропонував співпрацю в обмін на гроші. Ну і той, відповідно, погодився, але брудну роботу робив не сам, щоб не засвітитися під час виконання ворожих завдань. Агент втемну залучив свого знайомого, який передавав йому інформацію про місця тимчасового базування та маршрути руху сил оборони. Таким чином, зловмисник шпигував за українськими військами, які вели бої під Бахмутом. Згодом наші спецслужби його зловили. Для комунікації з російською спецслужбою фігурант використовував анонімний чат у популярному месенджері. Окрім текстових ес ем ес, він передавав інформацію у вигляді голосових повідомлень. Під час затримання у зрадника вилучили п'ять мобільних телефонів та ноутбуки з доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Ер Еф.
Найбільше ворога цікавили орієнтовні координати вогневих позицій ствольної та реактивної артилерії Зе Ес У, яка тримала під вогневим контролем штурмові групи окупантів, що атакували Бахмут. Також агент розвідував інформацію про наслідки ворожих обстрілів по території району. За матеріалами слідства Служби безпеки суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина четверта стаття чотириста вісім «Дезертирство, вчинене в умовах воєнного стану», частина друга стаття сто одинадцять «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Враховуючи непогашену судимість за незаконне зберігання зброї, його засуджено до шістнадцяти років позбавлення волі. Окрім цього, Ес Бе У встановила особу співробітника Еф Ес Бе, який курував агента. Тепер перевіряють, чи не причетний цей куратор до інших махінацій для підривної діяльності проти України. Ще одного зрадника Ес Бе У затримала в Запоріжжі. Сам він демобілізований строковик Зе Ес У, який раніше проходив службу в одному з військових гарнізонів України. Але він продався за рублі, зрадивши своїх побратимів, почавши працювати на воєнну розвідку Ерефії і шпигував за військовими, що виконують бойові завдання на Південному фронті. Ба більше, у цій історії змішана вся сім'я підозрюваного. Отож, найбільше окупантів цікавило місця розташування командних пунктів, складів з боєприпасами та укріпрайонів українських військових на Запорізькому напрямку, а також скільки та якої техніки є на фронті і куди її планують перекидати. А щоб розвідати усі необхідні дані, окупанти завербували демобілізованого строковика, двадцятидвохрічного хлопця. Він раніше служив в одному із військових гарнізонів України, а ось вийшли на нього, як ми вже зазначили, через його батьків, які проживають на тимчасово окупованій території Запорізької області і теж співпрацюють із спецслужбою рашистів. Зазначається, що хлопець звільнився у запас та залишився жити в Запоріжжі. Згодом із ним дистанційно зв'язався кадровий співробітник з шістнадцятого розвідцентру Головного управління Генштабу Збройних сил Ерефії, більш відомого як ГРУ, що базується у Севастополі. Спершу представник спецслужби Ерефії попросив агента надати координати бойових підрозділів та логістичних складів військової частини, в якій колишній строковик служив. Пізніше зрадник почав обходити прифронтове місто, де приховано фільмував локації підрозділів українських військ і мостів, якими вони рухаються у напрямку фронту. Завдяки злитим даним планували завдати ударів по українських військових із використанням керованих авіабомб, Б П Л А та важкої артилерії. Хлопця вдалося вчасно затримати. У нього знайшли телефони з доказами зради, і тепер зловмисникові загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. І, на жаль, зрадники України є не лише серед простих мешканців чи чиновників, вони є і серед воїнів Зе Ес У. Одного із таких Ес Бе У вдалося вистежити і знешкодити саме перед його втечею до Ерефії. Підозрюваний сорокап'ятирічний уродженець Харкова, що майже щодня страждає від ворожих обстрілів, Сам чоловік зовсім нещодавно мобілізувався до лав армії. Утім, стало відомо, що на нього вийшла ворожа розвідка і дистанційно завербувала. До завдання зрадника входило наводити ракети на власний підрозділ, але так, щоб П П О не змогла їх перехопити. В обмін на це російська спецслужба пообіцяла евакуювати агента до рашистів до Ерефії, де він планував вступити до ворожого війська та воювати проти України. І вже навіть розробила план його втечі. За інструкцією воєнної розвідки Ерефії, перед ворожим обстрілом зрадник мав прибути до визначеного місця на передовій, а окупанти створити для нього коридор для переходу лінії фронту. Перед цим він встиг передати окупантам точки для ураження його бригади. Для наведення вогню фігурант позначив потрібні локації на Google-карті та відправив відповідний скриншот своєму російському куратору. Також агент провів дорозвідку поблизу бойових позицій української П П О, яку рашисти сподівалися обійти під час ракетної атаки. І от у момент обстрілу зрадник мав побігти на передову та перейти на територію, яку контролюють рашисти. Щоправда, цікаво, він дійсно думав, що до ракет у нього імунітет. Утім, плани зрадника накрилися, співробітники С Б У спрацювали на випередження і щойно задокументували злочинні дії агента, затримали його на етапі підготовки до евакуації до Ерефії. Окрім того, під час спецоперації С Б У провела комплексні заходи для убезпечення позицій українських військ, що повністю зірвало плани окупаційної армії. Тепер зрадникові загрожує довічне ув'язнення. Під час обшуку затриманого вилучено мобільні телефони, які він використовував для зв'язку з російською спецслужбою. На підставі отриманих доказів слідчі служби безпеки повідомили фігурантові про підозру за частиною другою статтею сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну а тим часом на Львівщині курсантці військового навчального закладу повідомили про підозру у державній зраді. Дівчина родом із Харківщини співпрацювала зі спецслужбами Р Ф. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора та С Б У. За даними слідства, солдатка, яка перевелася на навчання до Львівщини, почала співпрацювати з представником спецслужб Р Ф. За грошову винагороду вона збирала та передавала ворогу інформацію про розташування військових об'єктів, дислокацію З С У та наслідки обстрілів регіону. Для зв'язку із агентами Р Ф дівчина використовувала месенджер на своєму мобільному телефоні, повідомили прокурори. Як додали у С Б У, найбільше ворога цікавили координати навчальних корпусів та казарм цього інституту, який після початку повномасштабної війни передислокували із Харкова у Львівську область. Агентка Ф С Б допомагала навести ракетний удар по військовому інституту. За інструкцією, курсантка мала залишити територію режимного об'єкта напередодні ворожого обстрілу. Потім Ф С Б мала допомогти їй виїхати на територію Р Ф транзитом через треті країни. Викривши її діяльність, правоохоронці запобігли потенційним ударам по українських військових позиціях. Під час обшуків у курсантки вилучили мобільний телефон і ноутбук із доказами. Дівчині повідомили про підозру у державній зраді. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Як вказано в ухвалі суду про накладення арешту на майно, затримання відбулося у Моршині. Також там зазначено, що підозрювана надала ворогові інформацію про розташування об'єктів військової інфраструктури Міжнародного центру миротворчості та безпеки, а також Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Ну, якщо вже заговорили про зрадників серед курсантів, то стало відомо, що правоохоронці затримали курсанта навчального батальйону, який здавав ворогу розташування військових частин в Одеській та Вінницькій областях. Про це йдеться у повідомленні Офісу Генпрокуратури. За даними слідства, курсант був завербований співробітником спеціального розвідувального органу Р Ф І. Він за грошову винагороду виконував спеціальні завдання в інтересах ворога на шкоду державній безпеці України. Перебуваючи за місцем проходження військової служби, підозрюваний неодноразово передавав куратору секретні дані щодо розташування навчальних центрів військових частин на території Одеської та Вінницької областей, блокпостів Зе Ес У та Т Р О, а також схеми переміщення військової техніки. Йдеться в повідомленні. Правоохоронці затримали чоловіка у порядку статтею двісті вісім К П К України. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права застави. І наші захисники вже з самого рання, читаючи новини, показують рашистам, де їм місце, і намагаються їх ліквідувати задля того, аби їх не було на українській землі. Сергій, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», виклав показове відео. На жаль, не можемо вам показати із, скажімо так, словами, зі звуками, але ви можете побачити на своїх екранах, як то все відбувається. Своєрідна помста наших захисників за Одесу, за Дніпро, за Полтаву, за Харків і за ті всі міста, які Рашистська Федерація продовжує атакувати як в повітрі, так і е, на землі. Це стосується фронту. Наші захисники працюють, наші захисники постійно двадцять чотири на сім на варті задля того, аби не було рашистів на українській землі, аби не е, лунав рашистський гімн, рашистський триколор не висів. Ну і, звісно, не було ніякої нікчемної рашистської символіки на території нашої держави. Завдяки їм ми стоїмо. Тож давайте подякуємо їм за їхню титанічну працю. Якщо у вас є перевірені збори, будь ласка, задонайте. Сьогодні той самий дійсно важливий день, який є приводом цього, і треба це робити постійно. Будь-яка сума, вона є важливою. Якщо кожен доєднається із нас, то буде вже вагома сума, і наші захисники зможуть застосувати той чи інший дрон або інше оснащення, яке їм необхідно проти ворожого війська. І знаємо, що вони працюють досить потужно на різних напрямках нашого фронту. І далі поговоримо про кожен напрямок, який є важливим і де перебувають рашисти, і де працюють наші захисники.
Тож, офіційна інформація оперативна про перебіг бойових дій в зоні відповідальності С Ф Хортиця. Протягом минулої доби основні атакувальні зусилля ворога були зосереджені саме на Покровському напрямку. Противник там проводив наступальні дії в районах населених пунктів Єлизаветівка, Новоторецька, Миролюбівка, Проміні, Сівка, Новоукраїнка, Дачне, Новоандріївка, Олексіївка, Андріївка та Улакли. В районі Дачного для проведення штурмових дій противник намагався доставити особовий склад на мотоциклах. У результаті вогневого ураження три мотоцикли з десантом були знищені, решта відмовились від подальших наступальних дій. На Харківському напрямку противник проводив штурмові дії в Вовчанську, зазнав втрат та відійшов. На Куп'янському напрямку окупанти штурмували наші позиції в районах Піщаного, Нової Кругляківки та Загризового. Втрат позицій не допущено. Щодо Лиманського напрямку, там штурмові групи противника атакували наші позиції, також поблизу населених пунктів Зеленої Долини, Новомихайлівки та Колодязів. Погіршення тактичного положення не допущено. Щодо Сіверського напрямку, то там атаки ворога були також спрямовані на наші укріплення в Білогорівці та Спірному. Поблизу Верхнього Кам'янського противник намагався атакувати із застосуванням бронетехніки. Результат роботи наших артилерістів та пілотів Б П Л А, два палаючих російських Б Т Р та майже два десятки вбитих окупантів. Щодо Краматорського та Торецького напрямків, то за активної підтримки Б П Л А противник штурмував наші укріплення біля Ступочок та Білої гори. Найзапекліші бої відбувалися довкола Часового Яру, в Часовому Яру та Торецьку. Сили оборони наносять ворогу великих втрат в живій силі та техніці. Вживаються заходи для недопущення погіршення тактичного положення. На Новопавлівському напрямку окупанти намагалися прорвати нашу оборону поблизу населених пунктів Костянтинополь та Роздольне. Втрат позицій не допущено. Підрозділи Сил оборони продовжують вести бої з переважаючими силами противника, наносять ураження з метою максимального зниження потенціалу його наступальних дій. Ну і також є оновлена інформація від Deep State щодо того, як росіяни продовжують свої просування. Що відомо, так це те, що повторно окупували Новомлинськ на Харківщині загарбники. На початку грудня ворог там створив плацдарм, однак силам оборони тоді вдалося його зачистити, про що говорять в Deep State. На Куп'янському напрямку ворог має просування в районі Петропавлівки. Противник не полишає спроб повторно захопити Куп'янськ. Крім того, військові розповідали, що ще до Нового року окупанти планували вийти на Куп'янськ-Вузловий, про що кажуть в Deep State також. Загарбники впевнено продовжують рух вперед на Новопавлівському напрямку, який відкриває дорогу до кордонів Дніпропетровської області. Запеклі бої точаться в передмісті Покровська. Росіяни просунулись біля Янтарного, Баранівки та в Удачному. Також, за даними видання Reuters, росіяни оточують Покровськ, що може дозволити їм наступати на північ чи захід. Окупанти досягли головної залізничної гілки до міста, що може стати плацдармом для подальшого просування. Аналітики вказують на можливість російського наступу на малонаселені рівнини Дніпропетровської області або на північ до промислових міст, про що також дописують у виданні Reuters. Ну а також аналітики Deep State говорили і про те, як росіяни оточують Покровськ, що може а, далі дозволяти їм наступати, і окупанти вже просунулися біля Янтарного, Баранівки та в Удачному. Ну а далі будемо говорити також і про колосальні втрати ворога, які є на фронті, які несуть окупанти за свого царька Путлера. Адже є інформація щодо ситуації на фронті з приводу втрат окупанта, адже у вечірньому зведенні напередодні Генштаб Збройних сил України повідомляв, що ворог продовжує штурмувати на кількох напрямках одночасно. На Харківському двічі атакував неподалік населеного пункту Вовчанськ. В цілому ж відомо про те, що сто тридцять два бойових зіткнень відбувалося з противником. На Куп'янському напрямку росіяни здійснили сім атак на позиції Зе Ес У. Також Генштаб повідомляє про те, що окупанти штурмували неподалік Лозової, Богуславки, Піщаного, Петропавлівки та Загризового. На Лиманському напрямку противник одинадцять разів вів а, саме атак, атаки в районах Зеленої долини, Новомихайлівки, Новоєгорівки. Воїни наші відбили всі атаки противника. Щодо Краматорського напрямку, то активність ворога з початку доби проявилась в чотирьох бойових зіткненнях. На Торецькому напрямку наші війська відбили десять атак противника. Найбільше атак було зафіксовано на Покровському напрямку. Слід зауважити, що також Росія не рахується із втратами на Покровському напрямку. І лише в січні Збройні сили України ліквідували п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять окупантів, з них шість тисяч дев'ятсот шістдесят шість безповоротно. Також наші захисники ліквідували на лише Покровському напрямку шістнадцять танків, вісімдесят сім Бе Бе Ем, триста двадцять одиниць автомобільної техніки, двадцять дві артилерійські системи, один протитанковий ракетний комплекс, один склад зберігання пально-мастильних матеріалів, п'ять складів боєприпасів і сто сімдесят три безпілотника. Крім того, було пошкоджено чотирнадцять танків, двадцять п'ять бойових броньованих машин, вісімдесят три одиниці автотехніки, сорок дев'ять гармат та мінометів і одну реактивну систему залпового вогню. Про що також доповідають в Генштабі Збройних сил України, а загально втрати за минулу добу ми вже наступного етеру вам розкажемо. Щодо Новопавлівського напрямку, там ворог намагався потіснити наших захисників із займаних позицій в районах населених пунктів Костянтинопіль та Роздольне, де з початку доби українські захисники відбили п'ять атак противника. На Гуляйпільському напрямку триває одна ворожа атака в напрямку населених пунктів Новопіль та Новосілка. Наші оборонці успішно відбили один штурм противника. Оріхівський напрямок противник один раз намагався посунутися в бік Новоданилівки, отримав відсіч. На Придніпровському напрямку противник не полишає спроб вибити наші підрозділи з займаних позицій, де протягом доби було здійснено три невдалі штурми. Ну а на Курщині українські захисники відбили одинадцять наступальних дій загарбників. Ворожа армія завдала двадцять ударів, застосувавши двадцять дев'ять керованих авіабомб. Також ворог здійснив триста тринадцять артобстрілів, зокрема шість із реактивних систем залпового вогню. І на Курщині протягом січня, до речі, росіяни втратили вісім тисяч тридцять вісім окупантів, з них три тисячі чотириста вісімдесят вісім безповоротно. В полон було взято сорок п'ять загарбників, також було Ліквідовано сім танків, шістнадцять бойових машин піхоти, три бронетранспортери, дванадцять бойових машин десанту, сорок бойових броньованих машин, вісімдесят одна одиниця автотехніки, дві артсистеми, чотирнадцять мінометів, дев'яносто п'ять безпілотних літальних апаратів і дві одиниці інженерної техніки. Також було суттєво пошкоджено дев'ятнадцять танків, вісім бойових машин піхоти, одну бойову машину десанту, тридцять шість бойових броньованих машин, тридцять два авто, п'ять артсистем та шістнадцять ворожих мінометів за січень на Курщині.
Ну а в той же час з'являється дедалі більше фото із Полтави. Суспільне Полтава повідомляє, точніше оприлюднює нові кадри того, як виглядає розбір завалів. Зокрема, тимчасово виконувач обов'язків керівника обласної військової адміністрації Полтави Когут дописав, що виявили трьох загиблих у Полтаві. От, і надзвичайники врятували двадцять одну людину. Тобто зруйновано, дописали під'їзд з першого по п'ятий поверх. Виникла пожежа і пошкоджено сусідні будинки та авто. Про це повідомляли в Де Ес Ен Ес України. Дедалі більше людей долучається до обговорень того, що відбувається у місті Полтава. Але дописують і про місто Харків. Ось, до прикладу, Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, дописав те, що в Харкові теж зруйнований приватний житловий будинок. І тут я згадую слова, які казала Іра на початку буквально етеру з приводу того, як вона відповідала на коментар е- якогось нашого глядача. Чому цілились у будинок? Дійсно, чому? Да? Чому у Харкові, чому в Полтаві? Е- як такі питання взагалі можна зараз е- ставити, е- взагалі задавати? Бо, ну, це цілком логічно, це Росія. І вона від початку повномасштабного вторгнення показала, хто вона така і куди вона цілиться. Це і лікарні, це і дитячі садки, це і школи. Ну і, звісно, в першу чергу це цивільні будинки, звичайні будинки, де українці субота, ранок, відпочивали після тяжкого тижня. Хтось, можливо, прийшов взагалі з нічного чергування. І тому вкотре вирішили зіпсувати не те, що ранок, а життя. Забрати його життя. Та хто ж ви такі, що ви маєте право забирати людське життя? Ви не боги, ви, там, я не знаю, не всемогутні якісь. Ні, ви звичайні такі самі люди, я говорю за Російську Федерацію. І тому ми розуміємо, що це все, ось ця кара буде передаватись тим поколінням людей, які завдають е- ось таких от наслідків, негативних наслідків для українського суспільства, нам з вами, українців. Це стосується різних регіонів нашої держави. Це не стосується лише міста Полтави. Сьогоднішнього ранку просто так склалося, що вони захотіли саме Полтаву атакувати. Харків, Запоріжжя, Одесу. Але сюди ж і Київ, і інші регіони нашої держави, які постійно потерпають від ракетних обстрілів.
І потім питання виникає: та взагалі про що можна говорити із Путіним? Про що можна говорити із Російською Федерацією? Ну, це просто нонсенс, я не знаю, якщо забираєте людське життя. Ви забираєте людське життя своїх людей, та забирайте, але не лізьте до нас. Не лізьте, нащо ви сюди прийшли повномасштабно три роки тому? Хто вас просив? Вас ніхто не закликав допомагати, рятувати від чогось. У нас було все добре, ми розвивались, у нас змінився лідер нашої держави, і все мало йти е, дійсно на краще. Але ж ні, Російська Федерація двадцять другого року вирішила е, створити нову історичну сторінку е, своєї країни, звісно, возвеличувати її. Ну і, звісно, це болюча сторінка, яка до сих пір продовжується е, на території нашої держави, українська. І історію цю пишуть наші захисники, як повітряного простору, так і різних підрозділів українського війська на фронті, особливо ті, хто зараз на нулі, е, ті, хто вигризають свободу і незалежність нашої держави. І подекуди дійсно чекаючи тієї чи іншої допомоги від західних партнерів, згадаємо Авдіївку, да, як це все було, коли просили, закликали лідери нашої держави, наші захі... українські високопосадовці, але ж ні. Тоді не слухали, бо були якісь червоні лінії, да, була якась ескалація. Ну а зараз, звісно, цього типу немає, да? Вже і дозволили все робити, але і цього замало, тому нам треба набагато більше. І знову ж таки потрібно не лише Патріоти, не лише НАСАМС, а потрібні вже більш потужніші системи П П О, які необхідні нашій державі. Ось що хочеться сказати. І якби не Україна, такі б історичні центри були зруйновані у Польщі, такі б історичні центри були зруйновані включно в Угорщині, в Словаччині і в інших європейських країнах. Бо що, бо у вас Україна, яка стоїть на захисті, яка потужна стіна і яка захищає повністю Європейський Союз, країни Європи від російського нападу. Ну а шахеди залітають, ну нічого, ну підіймали ми стратегічну авіацію. Ну була ж загроза, але особисто для нашої країни, як пишуть, не було потенційної загрози. Це там, в Україну, далі полетів шахед і там він атакував. Воно десь там, але ні, воно поруч. І нехай про це вони думають постійно. І тому ті, хто люди, українці, проживають у Європі, будь ласка, до вас велике прохання зараз оприлюднювати кадри і постійно оприлюднювати кадри, включно із фронту, включно із місць влучання, повсюди це треба робити, щоб бачили, бачили, що відбувається в Україні.